А цього монстра виявили в одній із каналізацій Прип'яті. Побачивши істоту, працівники зони відчуження мало не знепритомніли. Її голова росте прямо з тулуба. Адже це
Кітпес, кітпес, єдиний на світі є такий кітпес.
Я сержант Дурник Дзвоник.
Або просто І в мене до вас питання: ви не задумувались, що кіт-пес – це мутант?
Нейроблазень.
А тому в теорії він міг би виглядати зовсім не так, як ми звикли, а наприклад так, або так, чи навіть так. Але слава Богу, ця ідея прийшла в голову не якомусь там шизу, а Пітеру Хеннану, і завдяки цьому у дев'яносто восьмому році в ефір каналу Nickelodeon вийшов мультсеріал «Кіт-Пес». А далі події розвивались по вже знайомому сценарію. З Nickelodeon мульт дійшов на наш новий канал, а потім і на інші канали. Але український дубляж робився саме на замовлення нового каналу, і тема ця нині хайпова. Справа в тому, що в українському дубляжі придумали таку фішку, що пес буде говорити українською, а кіт...
一度交わりを持っただけで。
Ну добре, кіт російською. Інколи, правда, кіт говорив так званою азіровкою.
Коли я про тебя думаю, мое собачье сердце ладне выскочить с грудей.
Маю запитання до вас таке.
І треба сказати, в дитинстві цей прикол мною котувався. А зараз, по зрозумілим причинам, фішка з російськомовним котом багато кому не здається вдалою, що взагалі лежало в основі цієї ідеї з різними мовами, який тоді був контекст, що я роблю зі своїм життям, на ці і багато інших питань слід шукати відповіді в далеких нульових, коли команда дубляжу працювала над мультом «Кіт-пес». І повірте, ви знайомі з цими людьми ближче, ніж вам здається, бо це ті самі легендарні голоси Євгена Малухи і Ганни Левченко, які популяризували український дубляж в купі інших мультів. Чого вартий хоча б голос Гомера або Картмана, які сидять вже так глибоко на підкорці мозку, що їх ні з чим не сплутаєш.
Не сумнівайся, Кайле. Ти все ж таки будеш смоктати мої яйця.
Відповідь вас шокує.
А от про голос кота і зайця Анатолія Пашніна відомо мало, але Антон з сайту ЮАКіно каже, що в чотирнадцятому році він мігрував до Росії. А також Антон закликає телефонувати до Ганни Лев і питати:
Чому ж він це зробив?
Ок.
Так, чувак. Якого хріну ти дивишся відос не підписаним? Ану бігом підпишись на нейроблазня.
Нейроблазень?
І не мороч мені яйця. <laughs> Нейроблазень? Круто!
Де ваші партнери зараз?
Пройшло вже скільки років, я не уявляю навіть скільки. Е, ну, з Толіком Пашніним е, жили поруч е, в Довженківських домах. Е, от. І у нього м, була якась там особиста драма, він розводився з дружиною, і він поїхав в Росію в монастир. Е, з усіма попрощався. Це було ще до всіх воєн.
Угу.
А, Він поїхав а, Ну, щось у нього таке в душі було.
Мгм.
Він дуже добра, дуже така талановита людина, тонка і дуже гарний актор.
Таємниця розкрита, гість Антон може спати спокійно, а на рахунок голосу пса...
Євгеній Малуха робив пса незвичайним голосом, і тому ніхто одразу не впізнає Гомера чи Альфа в цьому голосі. З Євгеном ми працювали дуже багато. Він був і в якості і режисера, і редактора, і актор суперовий. Дуже люблю Женьку.
З колегами розібрались, але як з'явилась ідея з двома мовами?
Новий канал вирізнявся від інших тим, що він був дуже прогресивний. І саме на ньому працювали а, Катя Копилова і Жора Гавриленко. Це подружжя а, таке, яке м, вивело цей серіал у світ. І коли прийшов цей серіал, по всіх студіях йде кастинг, ну завжди йде кастинг і голосів, і студій по їх можливостях.
Угу.
А якось так, ну, це не мені прийшла ця ідея, а вони собі, як прогресивні люди, вирішили так пошуткувати і зробили ми а, такий варіант, коли е, говорить е, кіт російською мовою, а пес українською мовою. І саме ця ідея виграла, і ми його озвучували.
Як бачите, контекст тоді був інший, а як би у наш час озвучили Котопса?
Я думаю, що коли б в наш час робили озвучку кота пса, вони б зробили е, кота українцем, таким е, вільним, шляхетним, серйозним, е, начитаним інтелектуалом. <laughs> От. А пса зробили би таким, е, я не знаю, ватником, таким орком. <laughs> Не знаю. Я думаю, що змінюється все полярно в цьому житті.
Ви ще почуєте Ганну Лев як в цьому відео, так і в майбутніх. Ми багато про що поговорили і не тільки.
Кайла мама сука, отака на сука, і найбільша сука на усій землі.
А тому я прошу вас віддячити її за такий подарунок нам, перейшовши на
Ютуб канал Актриса Анна Лев. <laughs> Заходьте, підписуйтесь.
А у вкладці про канал ви зможете знайти інформацію про
екшн-курс Анни Лев, кіноакторський, екшн комунікейшн, на різні смаки, а зараз я ще працюю онлайн.
Ну а чисто від мене напишіть щось приємне їй в коментарі. Я впевнений, нас таких немало, кому її голос роками дарував сміх та емоції. Повертаючись до теми дубляжу, на цьому торті є і своя вишенька. Це вступна пісня у виконанні гурту «Танок на Майдані Конго».
Одного разу невідомо коли на світі з'явився Схоже, він був на Всі дивувались, усі посміхались.
Boy next door. Fat cock.
І єдине на світі є такий
Some dick.
Вибачте, гачий мученізм головного мозку не лікується.
Oh shit. Here we go again.
На крутій горі в чудернацькому будинку поставте п'ять зірок. Проживають фактично сіамські міжвидові близнюки, а враховуючи, що це кіт і собака, суперечливих ситуацій не уникнути. Характери кота і пса трохи нагадують того ж Норберта і Дегета, але все ж таки вони сильно інші. Пес простий щирий чувак, який вписується в любу активність. Йому багато від життя не треба, білку шуганув, за сміттєвозом поганявся і день пройшов не дарма, але й кота ви вправо не свайпнете.
Я тут ищу поесть.
Він пихатий, хитрий, і хоч він більш начитаний, ніж пес, але в деяких ситуаціях саме пес демонструє життєву мудрість в той момент, коли кіт опускає руки.
Мы никогда отсюда не выберемся!
Кіт, у мене для тебе сюрприз.
Так вот чем ты занимался.
Да, сучка.
А взагалом за шістдесят вісім серій вони були якими тільки завгодно, тому не будемо заганяти їх в рамки. Першим виникає питання, чи не думали вони якось роз'єднатись, і мульт відповідає на нього в першій ж серії. У Котопса є співмешканець, миша Вінслоу.
Ну посунься, шматок псини.
І Вінслоу наводить кота на думку, що ну таке собі замість жопи мати пса. І кіт мимоволі задумується над своїми перспективами, бо важко ігнорувати авторитет миші, яка руки з карманів виймає тільки щоб зручніше влягтися. До речі, в моїй сьогоднішній рубриці «Хто б зіграв в ремейку» роль Вінслоу відходить цьому молодику. Я впевнений, що він як ніхто зможе передати вайб стьобної миші на великих екранах.
And the Oscar goes to... Okay, seal that up.
Чувак з реклами ліцею.
Надіюсь, він не образиться.
Що ти дів, бля?
Хоча до вашого відома, десь в паралельному всесвіті Вінслоу виглядає приблизно так. Вінслоу.
Блакитного Кріса, да, Вінслоу. І ми хотіли, щоб він не був немножко такий єврей. <laughs> Спочатку у нас була така ідея, що він звідкись вилазить і їх дружить між собою там. Е, от, а потім подумав, що це вже занадто, і Вінслоу був не єврей.
По-твоєму, це капость?
І ось кіт, потерпаючи від цього собачого життя,
Когда ты так быстро ешь, я икаю.
Ти вже не гикаєш, так, кіт?
Я не гикаю!
Вмовляє пса залягти на дно в котячій сраці, в'язаній котячій сраці. Цікаво, де він таку взяв? Не інакше як завантажив собі додаток FARCA, який дозволяє не витрачати нерви і час в класичних інтернет-магазинах одягу, бо FARCA – це сервіс підбору вигідних пропозицій. Що це означає? Ви просто завантажуєте додаток у Play Market або в App Store, після чого заходите в зручні фільтри, налаштовуєте їх під себе улюбленого і вуаля! Ви вже вибираєте з найкращого, замість того, щоб скролити мільйон сторінок сміття. Також ви можете просто вставити в пошук назву товару або код і знайти його по нижчій ціні, як це зробив я. Тим паче в наявності більше як мільйон товарів, а тому завантажуйте FARCA по посиланню в описі і підбирайте одяг та взуття з кайфом. Літо скоро, як не як. Поживши своїм інтелектуальним життям діда на круїзному лайнері, кіт розуміє, що без пса не весело і життя втрачає краски. А тому приходить усвідомлення.
Слушай, пес, я тебя прошу, погоняйся за мусоровозкой.
Але ж ти казав.
Я всякие глупости казал.
Ну а своє воз'єднання кіт-пес закріпляє старою доброю бичкою на сміттєвоз. Подальші серії написані приблизно по цьому ж сценарію, а саме, щось відбувається, спочатку здається, що це прикольно, але потім виявляється, що ні, і все повертається як було. Тому я постарався вичепити цікаві, на мій погляд, серії, наприклад, як та, де пес романсив Шрік. Шрік – це та міні-собака породи кучерявий щур, яка тусить із гопніками-скінхедами.
Гірше за поганського кота може бути лише пес, який злизався з котом.
В цій серії пес одружився зі Шрік і забабахав пару десятків цуценят. Не питайте мене, як це відбувалось з технічної точки зору, а я просто залишу це тут.
Кіт, вибач, я змусив тебе пройти через таке приниження.
Правда, я не сказав, що відбувалась вся ця собача романтика лише в уяві кота, який так перелякався від перспектив цього шлюбу, що ладен навіть получити по вусам, аби не жити з псами. Але крім невдалого кохання, чоловік чесної долі повинен пройти і через в'язницю, бажано житомирську, але й тюрма-басейн, в яку загримів кіт-пес, теж підійде. Починається серія з палаючих очей пса, який поспішає вчинити акт собачого тероризму і забризкати всіх оточуючих водою, але закон швидший за злий умисел пса.
Вас заарештовано.
На котопса вішається ядро, а басейн трансформується у в'язницю, і перший час кіт на стороні адміністрації, але після парочки місяців в карцері, а ка туалеті Шрека,
Somebody once told me.
Кіт вмовляє пса на ривок, і нехитрим способом, випивши весь басейн, вони втікають.
Енді повз ці п'ятсот ярдів до свободи через каналізацію. Той сморід я навіть уявити не можу.
Але вони вилазять в школі, де їх знов чмирить перевдітий заєць. А знаєте чому?
Чому тупий виродку?
Бо заєць працює всіма в цьому мульті.
Хто я?
По-перше, це крута фішка, а по-друге, немає ніяких сумнівів, хто б зіграв його в ремейку. Людина професія Джонні Сінс. Поки ти спиш, він кимось працює. Але сувора правда в тому, що Котопсу ремейк не потрібен, як і не потрібне продовження, бо серед крайніх моїх відео це перший зразок мультсеріалу, який встиг поставити крапку в своїй історії, без конфліктів, закривань і інших радостей життя класичного контентмейкера Nickelodeon.
Please.
І кінець цієї історії ви побачите в другій частині. Бо це трилогія серій, яка супер насичена подіями, тому прошу дочекатися такого контентіща і підписатися на Телеграм, щоб гарантовано бути на зв'язку. Також ви можете підтримати мене на Патреоні або разовим донатом.
Ця ванна має бути повна золотих монет.
Дякую тим, хто вже прямо зараз будує ґрунт під моїми ногами, і зустрінемось в другій частині.
От і залишайтеся, камікадзе.